Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви просите подивитися, чи достатньо у рашистів сил, можливо, навіть ресурсів, давайте я так скажу, для форсування Дніпра. На даний момент. Зараз ми подивимося, чи достатньо у росіян сил та ресурсів для форсування Дніпра. Ви знаєте, в принципі, ось ці дві карти показують хоч зараз, але у них є перепони. Тобто, щось заважає. А заважає те, що, ну, давайте я так скажу, що наші не дають. От. Оці перепони, оце титанічні сили наших військових, мої дорогенькі, тому що, е, щоб форсувати Дніпро, е, ну, наші війська добре е, оберігають. Не бачу я, ні, наразі ні. Але, бачите, ось тут випадає карта вже е, в майбутньому, можливо. Можуть з'явитися, зараз я подивлюся, якісь... Ні, теж, в майбутньому теж ні. Поки що ні. Давайте я так скажу. Майбутнє це може бути і через десять років, чи це може бути і через два роки, це може бути і завтра, післязавтра. Але ось приблизно, дивіться, завжди потрібно трошечки чіткіше а, висловлювати, але все рівно, навіть у майбутньому перспективи, все рівно закритий їм шлях. Ось якось так. Не бачу я, щоб в них була можливість форсувати Дніпро. Я знаю, ви мене просили подивитися по містах, прильоти і це от. Я сподіваюся, що я зберусь докупи і якось це зроблю. Дивіться, карти говорять, є в них накопичений ресурс достатньо багато. Але все рівно у них, як ось по цій карті, так і ось тут, теж карти показують, що вони не можуть прорвати. Навіть що ось вони і по магу, і ось тут швидко все, і є накопичений ресурс, і ось тут він теж є. Але не вдається. Ось якось так. Супер, правда, чудово, чудово. Давайте я ще а, гляну м, до кінця цього року. Давайте так. Я зберу ці карти і подивимося до кінця цього року.
Форсування Дніпра. Тому що ви розумієте, що ходять чутки, що це буде, ну, скажімо так, Дніпро – це лінія розмежування. Ось якось так. Дивимося. До кінця цього року. Ну, ось можливості, в принципі, показують карти, що є. Є в них план, розробляється він. Бу, вірніше, можливо, навіть буде розмовля... розроблятися. Ось. Хм. Ви бачите? Дивіться, сам Зеленський здає, здає, робить все, давайте так, робить все. Любителі Зеленського, попрошу вас, вийдіть. Ось, це не для вас. Тобто, сам Зеленський, хто мене дивиться давно, не сьогодні перший день, і не впав з дуба на кактус. Це є Зеленський, всі ви знаєте, король кубків. Далі, іде в нас місяць. В цій, в цій колоді є два місяці. Один, один місяць – це коли е, страхи, е, обмани. А ось тут е, більше, знаєте, жіноча енергія йде, але, але енергія ніби сильна і слабкості. Тобто, дивіться, що робить Зеленський? Здає. Ось це теж, щоб не могли втримати наші. Розумієте? Ось. Тобто, до кінця року буде ситуація дуже критична. Або дуже близько підійдуть, або оце чудо зробить. Ну, чудо його не можна назвати, тому що це не чудо, це Зеєр-макака, е, яка все зробила для того. Тобто ворог прийшов до влади. Все. Ось. І він до кінця року зробить все можливе і неможливе, щоб дійсно розхитати це. Але ми давайте подивимося, чи наші військові втримають. Тепер ми вже дивимося, чи втримають. Е, так, чи вони втримають. Але перед... Ні, таки втримають. Дивимося, втримають. Чи втримають, чи ні. Буде дуже тяжко, дуже тяжко. Ось ця карта показує. Знаєте, пособничество ворогу. От ось ця, бачите, місяць ось тут, жіночий такий, знаєте, привабливий. А, знаєте, це як... А, зараз я вам поясню. А, ця карта мені асоціюється, от коли Е, давайте так, щоб не матюкнутися, я скажу, постараюсь дуже-дуже культурно. Якщо м, собачка жіночого роду, так, ластиться коло кобіля, ось, ось, ось це ця ситуація. Ось тут це м, оця е, заєрмакака, розумієте, ластиться до ворога як тільки може. Ось. І, будь ласка, не, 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 не кажіть мені щось інше, тому що мене це, ну, дратує. Мене дратує, тому що люди не бачать очевидних речей. Ви думаєте, після тих своїх е, е, членограйських е, концертів е, він чимось змінився? От, от напишіть мені, будь ласка, ви вважаєте, він став після того патріотом? Ось. Ще що я зараз хочу подивитися. Тобто він буде робити все можливе і неможливе. І ось тут піде якийсь обман. Тут будуть якось обманювати. Розумієте? Тут якийсь обман піде. Тобто для наших військових. Тобто наших військових можуть ввести в оману. Ось якось так. Якась ситуація буде. Угу. І можуть і під суд наших від... військових відправити. Я ось тут хочу зараз подивитися, чи є тут якась змова саме з а, форсування Дніпра. Зеленського з... Тобто, давайте за Єрмакак. Чи є в них змова з Росією здати, аж, ну, для того, щоб ті форсували Дніпро і взяли по, по, по цьому, по лінії, тобто зробили лінію розмежування по, по Дніпру. Чи є в них змова? Так, є. Є змова. Але щось не так. Щось не так, дивіться. Щось не так пішло. Що саме пішло не так? Щось помінялося тут. А, зачекайте, зачекайте. Тут якась вища інстанція. Ага, він хоче більше. Де, я зрозуміла. Щось тут пішло не так. По-перше, не дали, їм не здали Україну, тобто не дали. По-друге, вони хочуть більше. Ще якийсь шматок. Не тільки оце по... Вони хочуть більше. Пам'ятаєте, ми вже говорили неодноразово, що чим більше Зеленський буде поступатися, тим більше вони будуть хотіти. Тобто апетит, апетит приходить під час їжі. Ось якось так. Тобто в них розігралися зараз апетити. Оце я бачу зараз. Ну що ж, мої дорогенькі, донатимо на З С У. У нас є ще збір. Бережіть себе, мої любі.
Все буде Україна!